Марнотратність по-Божому. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю 31-го звичайного тижня. Рік ІІ. Того часу Ісус сказав до своїх учнів: Був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, нібито він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: Що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не зможеш розпоряджатися. Став міркувати собі управитель: Що ж мені робити? Адже мій пан позбавляє мене управління. Копати не маю сили, жебракувати соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб коли буду усунений від управління, прийняли мене до своїх домів. І, покликавши одного з боржників свого пана, запитав першого: Скільки винен ти моєму панові? Той відповів: 100 мірок олії. І сказав він йому: Візьми свою розписку, швидко сідай і напиши 50. Потім запитав другого: А ти скільки винен? Той відказав: 100 мірок пшениці. Каже йому: Візьми свою розписку й напиши 80. І похвалив пан нечесного управителя, бо той розумно вчинив. Адже сини цього світу розумніші від синів світла у своєму поколінні. Це Євангеліє абсолютно нестравне, якщо розуміти його буквально. Останні слова викликають бунт і нерозуміння. І похвалив пан нечесного управителя. Чому пан хвалить нечесного управителя? Він же розтрачував панське майно. Мали б радіти боржники, а не пан. Нелогічно. Важливо пам'ятати, що Ісус у своїх притчах завжди говорить про Бога, про Боже Царство. Отож зробимо припущення, що багатий чоловік – це Бог. Хто тоді управитель? Може, церква?
Чи не ображаємо ми церкву? Адже про управителя сказано було, що він розтрачував майно господаря. Але якщо подивитися з точки зору праведної економності, наприклад, на Євхаристію, то чи не видається вам, що давати тіло Христове грішним людям, знаючи, що більшість з них просто не заморочується думками, що це найбільша святиня, і приймають хлібець автоматично, звично схиляються, роблять поважний вираз обличчя, але все одно не усвідомлюють, що це є розтратою. Навіщо в таїнстві сповіді знову і знову розтрачувати Боже милосердя, прощаючи гріхи людині, яка знову згрішить таким самим гріхом ще того ж самого дня? Це також розтрата. Отож церква – це управитель, який розтрачує панське Боже майно. І щоб отримати прощення пана, управитель розтрачує ще більше – милосердя, Божу святиню, дари, і цим слідує за Богом. Адже сам Бог вклав у кожного нікчемного грішника неймовірний потенціал Божих дарів, талантів, більшість із яких людина так і не розкриє, не розвине, не реалізує в Божому ключі. Чи Бог у цьому не марнотратний? А чи не звикли ми засуджувати марнотратство в принципі? Хвалити чесноти помірності, поміркованості, економності? Чи не говоримо ми: моя зарплата не гумова, знай межу, міру, не будь марнотратним? Мені не йдеться зараз про бездумне використання ресурсів. Я говорю про позицію людини, яка сама себе дуже обмежила. Все в нашому житті кричить про нашу обмеженість і закликає до майже скупості в усьому, також і в емоціях, почуттях, щедрості, довірі до Бога.
Натомість не так роблять Бог і церква. Як і ті люди, котрі, безоглядно слідуючи за Богом, врешті приходили до напрочуд марнотратного моменту. Продай усе, що маєш, і йди за мною. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.